Ця пісня є справжнім міжнародним проєктом. А все тому, що музику до неї написав білоруський композитор Едуард Ханок, а вірші – український поет Юрій Рибчинський. У сімдесятих роках ця пісня була надзвичайно популярною, всі лише і наспівували. Біля млину калина, біля ставу верба, біля тину дівчина, біля серця журба. Вітаю, це програма «Платівка меломана» та історія міжнародного хіта «Верба». Вперше пісню «Верба» у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році виконав <clears throat> російський радянський гурт «Самоцвіти». Але, попри це, ми маємо абсолютне право називати цю пісню саме українським гітом. По-перше, вона написана українською мовою, а по-друге, зі слів Едуарда Ханока, одного з співавторів цієї композиції, «Верба» була написана під впливом Червоної рути Володимира Івасюка. Тож хай верба нас завше додому поверта. Уже згодом Ханок та Івасюк здружилися. Це була велика честь для білоруського композитора. Зі слів Ханока, у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році ми з Володимиром Мулявіним їхали в Трускавець лікуватися. Зупинилися у Львові у Володі Івасюка. Через тиждень звідти довелося тікати, тому що Володя був надзвичайно великодушною та гостинною людиною. Слава й популярність – страшна річ, і не кожен може проти неї вистояти і не зламатися. Але Володя все витримував. З Юрієм Рибчинським «Вербу» ми написали чисто випадково. Мені давали багато українських текстів, але нічого ні з ким не виходило. На той час я жив в Україні, тому мріяв писати саме на українські тексти. Ось так мені пощастило на вдалий вірш Юрія Рибчинського. І народився милозвучний шлягер «Верба».
Знов калина чарує мої сонячні дні, знов дівчина дарує своє серце мені.
Біля тину дівчина, біля серця журба.
Та калина чарівна і вночі не засне, та дівчина царівна, що кохає мене. А верба над грай водою молодіє, наче доля, хай завжди мене верба, хай додому поверта. Хай завжди мене верба, хай додому поверта.
Розквітає калина, молодіє верба, моя пісня прилине і розтане журба.
Знов калина чарує свої сонячні дні, знов дівчина дарує своє серце мені. А верба над грай водою молодіє, наче доля, хай завжди мене верба, хай додому поверта. Хай завжди мене верба, та й додому поверта. Благословіть, мамо! Благословіть, тато! Перша дівка в Чернівцях. Знов калина чарує свої сонячні дні, знов дівчина дарує своє серце мені. А верба над грай водою молодіє, наче доля, хай завжди мене верба, та й додому поверта. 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 Гей!
Може, ви чули, а може і ні, але колись був такий фольк-рок-гурт ВІА Опришки. ВІА Опришки Івано-Франківського педагогічного інституту, керівник Руслан Іщук. Із піснею «Верба» вони теж підкорювали серця мільйонів слухачів. Їхні записи і композиції тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, як на мене, значно цікавіший і колоритніший.
На жаль, на злеті своєї популярності ВІА Опришки відчули на собі всі розкоші тодішньої радянської влади, тож цей гурт був значно популярніший за кордоном. А незабаром, на жаль, розпався. Але свою місію вони виконали. Українська музика звучала і за межами нашої країни. Це програма «Платівка меломана». Побачимось!